Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту зі Сполучених Штатів Америки, який, до речі, сьогодні у цьому випуску буде не один. Пентагон. США продовжуватимуть підтримувати Україну до кінця терміну президентства Байдена. І це не просто така гучна заява, тому що є кілька новин, ще повідомлень від Міністерства оборони США, які це підтверджують. По-перше, це те, що усі доступні кошти для підтримки України будуть використані до завершення каденції Байдена. Мова йде про 6 мільярдів доларів, а можливо і більше. Тобто Байден вирішив все ж таки зі складів надати Україні техніку і озброєння. І ще одна заява з Пентагону – це те, що Пентагон дозволив американським оборонним підрядникам працювати в Україні. Раніше такого дозволу не було, була заборона. Зараз в американських ЗМІ пишуть про те, що коли прийде на посаду Трамп, що він може відмінити цей дозвіл, але нарешті, вже під кінець каденції, Байден на це наважився. І тепер американські фахівці, спеціалісти зможуть обслуговувати американську техніку в Україні. Так, мова не йде про лінію фронту, про лінію бойового зіткнення, тил, але тим не менш, і це важливо, щоб американські фахівці працювали в Україні. І ще одна новина, яка, здавалось би, не стосується напряму Байдена, Сполучених Штатів Америки, але ні. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Україна підписала зі Світовим банком грантову угоду на суму 1,37 мільярдів доларів. Метою проєкту є часткова компенсація видатків державного бюджету, зокрема соціальних та гуманітарних. Здавалось би, така собі звичайна новина, Світовий банк підтримує Україну, проте із цих 1,37 мільярдів доларів, 1,35, тобто 99% цієї суми, це грант від Сполучених Штатів Америки. І це грант в наш бюджет, на наші соціальні гуманітарні видатки, на соціальну допомогу. І таким чином ми бачимо, що Байден дійсно не забув про Україну і дійсно хоче допомогти, чим може. Він буде на посаді ще до січня наступного року, тому очікуємо ще добрих новин. А тим часом лунають гучні заяви від президента Туреччини Ердогана. Він сьогодні повідомив, що вірить у легке завершення війни в Україні, якщо за справу візьметься команда Трампа. Ні, стосовно команди Трампа і загалом мирного плану від Трампа, його пропозиції для Путіна і Кремля сьогодні дуже багато новин. Хоча насправді не лише сьогодні, вчора, позавчора, проте сьогоднішній день є таким навіть поворотним. Видання «Економіст» пише про те, що повна відмова Дональда Трампа від України є й малоймовірною, і він, безумовно, не захоче бути тим, хто призвів країну до поразки у війні.
Але, як зазначають у виданні, Трамп, ймовірно, вимагатиме щось взамін від України. Це може бути, наприклад, доступ до її природних ресурсів, припускають у виданні. Тут я хочу сказати, що якщо ми подивимося на план перемоги України, який Україна представила США, Трампу, Гарріс, Байдену, а також іншим лідерам країн Заходу, то в цьому плані є такий пункт, що Україна зацікавлена в тому, щоб країни Заходу інвестували в Україну, щоб вони видобували в Україні корисні копалини. У нас багато чого є, починаючи від різних металів і закінчуючи мінеральною сировиною. І це було б вигідно для країн Заходу, це було б вигідно для України, і це була б навіть додаткова гарантія безпеки, щоб Захід був зацікавлений в Україні. І зараз про це пишуть у виданні «Економіст». Також є повідомлення від американського видання Bloomberg про те, що Трамп розуміє, що не зможе підштовхнути Україну до поступок Росії, і що він розуміє, що Україна повинна щось отримати взамін, і що Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки. Щодо цього є ще одна важлива новина, а саме те, що сьогодні міжнародних ЗМІ опублікували мирний план Трампа. Є чотири варіанти, опублікований лише один, скоріш за все, він буде основним. Я зараз скажу і поясню чому. Я на каналі Володимир Бучко Коментарі сьогодні детально розповідав про цей мирний план, також був такий відео, таке коротеньке шот. Але справа в тому, що Трамп хоче запропонувати Путіну, щоб за Росією залишилися тимчасово окуповані території станом на поточний день, згідно лінії бойового зіткнення. А Україна, відповідно, не вступає в НАТО, але вона отримує гарантії безпеки шляхом того, що країни Європейського Союзу, а також Великобританія, вони розмістять свої військові контингенти в Україні біля лінії бойового зіткнення. Тобто НАТО ні, але в Україні будуть бази військові країн НАТО. Це такий так званий мирний план Трампа. Сьогодні він дуже активно обговорюється в соціальних мережах. І я не дарма акцентую увагу саме на ньому, тому що виявляється, що, наприклад, під одним з постів, де це активно обговорювалося, відмітився Ілон Маск. Фактично він не прямо, але підтвердив, що це дійсно мирний план Трампа, і написав, що війна швидко закінчиться. Щодо Маска, є ще одна сьогодні інформація міжнародних ЗМІ, що він брав участь у телефонній розмові Трампа та Зеленського. І зараз Маск має значний вплив у команді Трампа. Я скажу більше, що Маск тим, що підтримав Трампа, що він був з ним на мітингах, що він їздив з ним під час цих передвиборчих турів агітував за нього. Це реально сильно вплинуло на рейтинг Трампа, адже Маск, він має великий авторитет серед американців, особливо серед молоді. Він є таким взірцем, мільярдером, є людиною, яка себе зробила успішною. У нього різні проекти є, починаючи від Тесли і закінчуючи космічними кораблями. І тому підтримка Ілона Маска саме Трампа, вона зіграла одну з таких ключових ролей на цих виборчих перегонах. І, як ми бачимо, якщо навіть Ілон Маск брав участь у телефонній розмові Зеленського та Трампа, це багато про що говорить. І зараз він підтверджує, що це і є так званий мирний план Трампа, і що начебто все дуже швидко закінчиться. Але вчора президент Зеленський, роблячи гучні заяви в Будапешті на європейському саміті, він відповів на запитання журналістів щодо мирної ідеї Трампа і дослівно сказав наступне, що швидке закінчення війни – це втрати. Наш президент, він особливо не деталізував, що він має на увазі, але судячи з того, що ми сьогодні побачили в ЗМІ, мова йде про наші території. Україна, як казав наш президент, вона не торгується своїми територіями. Але, як ми бачимо, зараз є така ідея Трампа, Кремль дуже поспішає, про що я скажу пізніше, на полі бою. І ще при цьому лунають заяви з Європи, насамперед від Макрона, президента Франції, який каже про те, що Європа повинна сама приймати рішення, і що Європа повинна перестати бути лише травоїдною, а бути хоча б всеядною. Тому рішення ще європейських лідерів такого загального спільного немає. Усі очікують, який же буде результатуючий мирний план Трампа і що він буде пропонувати Путіну. Вчора у Будапешті було засідання лідерів країн Європейського Союзу, і рішення не було жодне прийняте, вирішили зачекати декілька тижнів. Україна. Є сьогодні повідомлення щодо України у міжнародних ЗМІ, що Україна розпочала дипломатичний наступ, щоб зберегти допомогу США при Трампі. Тобто не схоже на те, що Україна так просто погодиться на торгівлю своїми територіями. Дуже не схоже, Україна буде боротися, щоб отримати більше підтримки. І я скажу прямо, що якби була політична воля країн Заходу, якби Україна отримала ту зброю, яка необхідна, ті ресурси, то можна було б значно пришвидшити нашу перемогу, і тоді б не було взагалі ніяких навіть аргументів для того, щоб торгуватися нашими територіями.
І наш президент, наше військово-політичне керівництво сподівається на те, що країни Заходу таки приймуть рішення допомогти Україні, надати усю необхідну зброю, підтримку і боєприпаси. Цікаво, що на тлі усіх цих новин Україна продовжує бити вглиб території країни-агресора і бити по нафтобазах. Сьогодні стало відомо, що ГУР завдало вогневе ураження по НПЗ в Саратові, що безпілотники влучили в одну з нафтопереробних установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Новина цікава, адже декілька днів тому також були подібні новини, на жаль, без серйозних наслідків. А сьогодні наслідки вже є і суттєві, тому що проводили на цьому НПЗ евакуацію всього персоналу нафтопереробного заводу. Очікуємо ще якоїсь додаткової інформації. Щодо ситуації на полі бою, то згідно повідомлення від наших військових, ворог зосередив усі наявні сили на Покровському та Курахівському напрямках і що тривають напружені бої. Від початку доби на фронті відбулося 114 бойових зіткнень. Таким чином, десь уже ближче до ночі може бути під 200 бойових зіткнень, а можливо й більше. Путін не просто сильно поспішає, там видно такий тиск йде політичний на командування окупаційних військ, що вперед, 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 захоплюйте все, що можете, і Путін очікує пропозицію від Трампа. Цілком можливо, що буде з одного боку пропозиція, а з іншого боку ультиматум. Але у будь-якому разі, без згоди України, без слова України ніяких домовленостей точно не буде. І про це пишуть міжнародних ЗМІ, що Україна є суб'єктом геополітики, і навряд чи Трамп зможе через Україну домовлятися з Путіним. Також не забуваємо і пропозицію Європи. Наприклад, пропозицію президента Франції Макрона, або ж, наприклад, пропозицію президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн та багатьох лідерів європейських країн. Щодо втрат окупантів, то за минулу добу вони втратили 1580 військовослужбовців, десятки одиниць техніки, майже 50 бойових броньованих машин. Щодо добрих новин для України, є повідомлення про те, що ЄС продовжує на 2 роки тренування українських військових і що у найближчі місяці підготують ще 15 тисяч бійців. В ЄС багато наших військових готують, багато. Мова йде про десятки тисяч. Я особисто знаю підрозділи, де майже 100% солдатів пройшли підготовку і сержантів в європейських країнах. Не лише в країнах Східної Європи, а й в країнах Західної Європи. Тому добре, що ЄС продовжує надавати таку допомогу і тренування.
Щодо новин стосовно нашого ВПК, є повідомлення про те, що в Україні розробили FPV-дрон з управлінням по кабелю. Кабель, звісно, оптоволоконний. На жаль, окупанти вже б'ють по нашій техніці подібними дронами. Тут ми дещо відставали, але виявляється, що є у нас певне підприємство приватне, яке вже розробило і вже виготовило першу партію. Тому очікуємо добрих новин. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилось повідомлення від нашого Міноборони, що Україна отримає для випробувань естонські ракети для збивання дронів. Цікавий також поворот – естонські ракети для збивання дронів, хоча Естонія ніколи не виготовляла ракет. Ракети, звісно, вони малогабаритні, до 2 кілометрів максимум, але якщо випробування пройдуть успішно, Естонія буде масштабувати цей проект, і у нас будуть додаткові засоби збивати шахеди. Адже, як показала практика, на жаль, мобільні вогневі групи вони не такі ефективні, потрібні засоби ППО. Є ще добра новина про те, що Бельгія будує в Україні спільне підприємство з виробництва ракет, щоб збивати шахеди. Тому через певний час, можливо, через декілька місяців, у нас буде значно краща ситуація зі збиттям шахедів. Адже, зважаючи на те, що окупанти значно наростили виробництво, на жаль, десь 5-10% шахедів запущених щоденно, яких запускають окупанти, вони, на жаль, влучають. Можливо, не точно в ціль, але ми бачимо новини і нам потрібно приймати якісь рішення, щоб не було жодної ефективності окупантів і щоб не було для них ніякого сенсу бити щоденно по Україні шахедом. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.